Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий з пікапом у нового для мене майстра, тому що у цих донецьких степах найважче реально мені знайти особисто для Таврій електрика. Електрика, тому що там черги, не знати скільки днів. А у мене сьогодні на пікапі електрика просто аварійно почала жити своїм життям. Я он з балончиком кисню катаюся в обіймах. А електрика просто дійшла до геть аварійного стану, до неможливості користування машиною. Тому от я зараз пан електрик кидає лінію, з'ясував, чому там проблема. А я от дивлюся, що тут ще штука відійшла. Так, я так розумію, підозрюю, треба буде ще цю опору міняти.